Вітаю всіх на каналі Українська Кухня. Сьогодні ми приготували свинину з капустою в духовці. Це неймовірно смачно, а як просто, дивіться далі. Я взяв шматок м'яса вагою приблизно 1,5 кг. Для початку ми маємо надрізати його шматками десь по 1,5-2 см. Тепер спеції. Я використовую суміш прованських трав, сіль та молотий перець. Посипаємо м'ясо та гарно розподіляємо спеції руками. Нарізаємо напівкільцями цибулю. Вона має бути невелика, не більше за висоту надрізу. Тепер порізану цибульку встромляємо поміж шматочків м'яса. Після цього таку ж процедуру робимо з нарізаним салом. Важливо, сало має бути без шкірки. Нагадую, що саме ви можете допомогти просувати український контент в інтернет-просторі. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, яке м'ясо та яким чином полюбляєте готувати ви. Нехай український YouTube процвітає! Форму для запікання прикриваємо пергаментом та змащуємо його рослинною олією за допомогою кулінарного пензлика. Посередині кладемо фаршироване м'ясо. Після цього готуємо соус. Я змішую столову ложку паприки, зубчик часнику та 70 мл рослинної олії. Виливаємо соус на м'ясо та розподіляємо його рівномірно за допомогою пензлика. Після цього усі порожні місця в формі заповнюємо шаткованою капустою. Капусту солимо за смаком та додаємо зверху трохи рослинної олії. Наприкінці закриваємо все фольгою. Ставимо форму для запікання в духовку, яку попередньо розігріли до 200 градусів, та залишаємо на годину. М'ясо я вже дістав з духовки, давайте подивимось, що всередині, бо аромат неймовірний. Ось! Не раджу різати м'ясо в формі, як моя, це пошкодить її поверхню. Для цього я використовую дошку. Дивіться, яка краса!